OmTV UA про головне.
Используют уже вовсю ракеты западные для ударов по нашей территории.
Окупанти не мають достатньої кількості живої сили та техніки, щоб продовжувати інтенсивний наступ, і поточні російські наступальні операції на сході України, ймовірно, досягнуть своєї кульмінації протягом найближчих місяців, якщо не тижнів. Про це повідомляє Інститут вивчення війни.
Разрешение бить по территории России повышает вовлеченность Запада в конфликт на Украине.
Зараз Збройні сили України ведуть ефективну оборону в глибині лінії фронту, завдаючи значних втрат російським окупантам. Це ар'єргардні бої, які не дають російським військовим досягнути швидких успіхів на полі бою. Звичайно, окупанти нещодавно досягнули помітних тактичних успіхів, але не продемонстрували здатності прорвати українську оборону і захопити оперативно важливий об'єкт. Інститут вивчення війни розрізняє тактичні успіхи, які мають значення на тактичному рівні війни у безпосередній близькості від місця бойових дій, та оперативні успіхи, які є важливими на оперативному рівні війни і впливають на великі ділянки всієї лінії фронту. Для прикладу, захоплення окупантами Вугледара саме по собі радикально не змінить оперативну ситуацію на заході Донецької області, і окупанти, ймовірно, будуть намагатись досягнути своїх оперативних цілей у цьому районі під час зими. Тому російські наступальні операції, які переслідують оперативно важливі цілі, такі як спроба захоплення Часового Яру або витіснення українських військ з лівого берега річки Оскіл, зайшли в глухий кут, і це буде відбуватись на протязі тривалого часу.
Загалом по ділянкам, де виконує задачі наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» і мої побратими, ситуація мало чим міняється, тому що щодня це критичний контакт. Ну, ворог атакує, ворог пробує просуватися, триває загальновійськовий бій і, ну, таких, скажімо так, ну, щодня це бій, щодня сутички, щодня артилерійські обстріли, щодня ворог пробує загалом по сходу просуватися, і мої побратими, справжні герої, та й загалом бійці сил оборони роблять все можливе для того, щоб стримувати ворога. Насправді, спроб просуватися ворога там десятки, якщо не сотні, і в більшості випадків для ворога це невдалі спроби титанічними зусиллями, в першу чергу бійців, піхотинців, які знаходяться на нульових лініях, які на своїх плечах тримають цю оборону, і підрозділів, які підтримують вогнем, підтримують ударами, вишуковують щодня, знаходять ворожі цілі, гармати, направляють ударні дрони, ведуть контрбатарейну боротьбу, контрбатарейну роботу, знищують, в принципі, ті цілі ворогів, які є в ближніх і дальніх тилах супротивника.
Вугледар значно південніше від Бахмутського напрямку, тим не менше втрата Вугледару, як вона може вплинути, в тому числі і на вашу ділянку фронту?
Мені достеменно складно коментувати. Ми виконуємо задачі значно північніше, це Сіверський, Лиманський напрямки. Але загалом тенденція така, що ворог пробує просуватися там, де тисне, там, де, можливо, отримає якісь мінімальні успіхи. Він туди, загалом тенденція така, що туди підтягує резерви, підтягує додаткові сили для того, щоб тиснути на тих чи інших напрямках. Тенденція така, що наша задача в першу чергу вести активну оборону для того, щоб перемалювати щодня величезні сили ворога. Я сподіваюся, що рано чи пізно вони закінчаться, адже щоденні тисячні втрати ворога не можуть бути непомітними для ворога. І ми розуміємо, що закінчується літня кампанія, починаються холодні ночі, холодні, складні погодні умови, в першу чергу для польотів БПЛА, складні умови для логістики, це розмиті, розбиті дороги, це тумани, це переважає ніч на ніч, скажімо так, нічна темрява над денним світлом, і відповідно це вносить корективи в тактику оборони, в тактику дій і ворога в тому числі, і відповідно вже в більших місцях ворог застосовує легку і важку броньовану техніку, і хоча також він продовжує наступати і пробувати наступати дрібними малими групами фактично до відділення.
Повідомлялося про те, що начебто те, що зменшилася перевага росіян в артилерійських снарядах. Вам, напевно, як теж представнику артилерії, тут вам ми даємо слово, чи це справді так?
Певним чином змінилася тактика окупантів застосування артилерії. Раніше, 22-23 рік, ворог в більшості бомбардував квадратами, застосовував артилерію з великою кількістю боєприпасів, фактично для ведення турбуючого вогню або руйнівного. Ну, ми пам'ятаємо тактику окупантів в артилерії, це вогняний вал, коли вони фактично перемелювали ближні, дальні тили артилерію неприцільно. Зараз все більше і більше з розвитком безпілотних систем ворог переймає в дечому тактику сил оборони і намагається вести більш прицільний артилерійський вогонь, ну, зокрема з мінометів з 82-го, 120-го калібру, та й артилерії, більше того, і протитанкові гармати типу «Рапіра» або навіть танки використовує як з закритих вогневих позицій, як артилерію, для того, щоб більш-менш намагатися прицільно вести вогонь по тим чи іншим нульовим позиціям сил оборони. Тому тут, як ніколи, актуальна це контрбатарейна боротьба, яку ведуть Яку веде артилерія Сил оборони, і також доволі великі успіхи загалом по сходу. Це безпілотних систем, ударних безпілотних систем Сил оборони, які також там направляють певні ударні дрони по ворожим вогневим позиціям. Ну і, зокрема, там декілька є відеозвітів на сторінках нашої бригади, коли в тому числі по ворожим мінометам коптери роблять чи скиди, чи ударні коптери завдають ударів. Ну і фактично, повторюсь, контрбатарейна боротьба артилерії Сил оборони це є тим пріоритетом в умовах зміни тактики ворога, яке береже життя кожного українського героя. Тому, відповідаючи на ваше запитання, дійсно важливо це співвідношення кількості пострілів для того, щоб ворог все ж таки відчував роботу української артилерії, щоб ворог був змушений зменшувати свої якісь пересування, щоб розумів, що в будь-якому випадку десь щось у нього вибухає в тилах, руйнується, незважаючи на заходи маскування ворогом, все одно вишуковуються цілі і вони знищуються. Тому тут однозначно, скажімо так, західна артилерія, яку нам надають наші союзники, вона в рази краще, в рази далекобійніше, швидше і точніше.
Пане Володимире, наші глядачі передають вам вітання і побажання всього найкращого. Ну, а можуть також наші глядачі переказати привітання у вигляді донатів. Я знаю, що зараз ви збираєте для бригади, 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» на автівку і обладнання для артрозвідки. Всього 500 тисяч, кажу всього, тому що в порівнянні з тою збіркою, що ми зараз провадимо на телеканалі «Еспресо» на 3,5 мільйони, то це невелика сума виглядає. Що це за автівка, яка вам потрібна, і що це за обладнання для артрозвідки? Поясніть, розкажіть нашим глядачам, може вони і для вас також задонатять. Впевнена, я впевнена, що задонатять, підтримають вашу бригаду.
Дуже вам велика подяка, що анонсуєте наш збір нашої бригади, і також подяка в першу чергу кожному українцю, який підтримує сили оборони, нашу бригаду. Дійсно, це я відкрив банку як начальник артилерійської розвідки для підрозділів артилерійської розвідки. Як вже сказав, попереду складні логістичні умови, розбиті дороги, розмиті дороги, логістика для пілотів БПЛА, для операторів ударних дронів, для загалом системи спостереження за ворогом і коригування артилерії. Це є одним із ключових пріоритетів. Саме тому це збір на витратні матеріали, фактично на автівки, тому що автівки довго не живуть, ми розуміємо, на сході, тим паче з активністю ворожих ланцетів, далекобійних FPV-дронів ворожих, ну і.
Прямо сейчас испытывают сложности большие наши граждане, мирные люди, которые эвакуируются из опасных участков.
Они за счет этого сделали.
Киев, Требует разрешить бить ему по российской территории атакамсами, которые, понятно, наводятся американцами, которые невозможно использовать без американских спутниковых систем и специалистов, то есть управляют ими американцы.
Американцы.
Используют уже вовсю ракеты западные для ударов по нашей территории. Тем не менее, Вашингтон-Пост пытается говорить, что только просят.
Кирби явно врет.